Привіт! Сьогодні ми зануримось в епоху, коли лише кілька європейських націй взяли і, по суті, перекроїли карту світу. Вони створили гігантські імперії, що простягалися через океани. Це така, знаєте, історія про золото, владу і про наслідки, які ми відчуваємо й досі. Тож давайте розбиратися, як усе це починалося. І отут, власне, постає головне питання. Як так сталося, що відносно невеликі європейські королівства змогли підкорити величезні території, цілі народи по всьому світу? Що ж дало їм таку неймовірну перевагу? Нумо шукати відповіді. А почалося все, здавалося б, з дуже простої мети – знайти нові вигідніші шляхи до багатств Сходу. Але те, що стартувало як така собі комерційна експедиція за спеціями та шовком, дуже швидко обернулося завоюванням континентів і, як результат, створенням абсолютно нового світового порядку. І от, коли європейські кораблі врешті досягли нових берегів, торгівля дуже швидко переросла у завоювання. Так і народилися колоніальні імперії. Давайте розберемось, що це взагалі за феномен і на яких принципах він базувався. Ось тут і є ключова ідея. Щоб зрозуміти, що це таке, уявіть собі систему з таким чітким центром – метрополією, яка, наче насос, викачує ресурси та робочу силу з підкорених територій, тобто колоній. Це була модель, де вигода, ну, практично завжди текла в одному напрямку – до материнської країни. Ну і, звісно, поява таких імперій спричинила справжній економічний вибух, який змінив світ просто до невпізнання. І почалося все з того, що фінансові потоки потекли абсолютно кардинально новими маршрутами. Це був без перебільшення просто тектонічний зсув в економіці. Століттями багатство Європи концентрувалося в середземноморських портах, ну як от Венеція чи Генуа. А тепер епіцентром світової торгівлі стала Атлантика. Це означало занепад одних держав і водночас неймовірний злет інших – Іспанії, Португалії, а трохи згодом і Англії. І в основі економіки цих імперій лежала ідея, яка називалася меркантилізм. Її принцип був простий, як правила гри. Країна вважалася тим багатшою, чим більше золота в неї було у скарбниці. А колонії, як ви розумієте, стали просто ідеальним джерелом для поповнення цієї скарбниці.
Але тут, знаєте, трапився такий собі парадокс. Золота і срібла з Америки привезли настільки багато, що воно, ну, просто почало знецінюватися. І як наслідок ціни на звичайнісінькі товари, хліб, одяг, тканини злетіли до небес. Цей економічний шок для всієї Європи пізніше назвали революцією цін.
І от хто-хто, а Іспанія першою довела цю модель, ну, практично до ідеалу. Вона збудувала імперію, що буквально стояла на золоті та сріблі, які видобувалися у новому світі. І її приклад став одночасно і мрією, і таким собі викликом для решти Європи. Давайте подивимось, як це працювало. Усе було підпорядковано одній єдиній меті – видобутку ресурсів. Для цього Іспанія створила дуже жорстку вертикаль влади з віце-королями на чолі, які звітували напряму королю. А коли місцеве населення почало масово вимирати від хвороб та непосильної праці, іспанці започаткували трансатлантичну работоргівлю, завозячи людей з Африки. Але, як виявилося, це був не єдиний шлях, існувала й інша модель. Англія теж прагнула імперської величі, але її шлях до неї був зовсім іншим. І значною мірою це сталося через те, чого вона в Америці якраз не знайшла. Справа в тому, що на відміну від іспанців, англійці не знайшли в Північній Америці золотих розсипів, от просто не пощастило. Тож їм довелося повністю змінити стратегію. Замість швидкого збагачення вони зробили ставку на довготривале освоєння земель, заснувавши своє перше постійне поселення. Тож англійська модель, вона будувалася зовсім на іншому, на переселенні. Сюди їхали цілі родини в пошуках землі, а іноді й релігійної свободи. Це створювало зовсім інший тип колоній. Вони були більш самоврядними, мали свої місцеві асамблеї, однак для роботи на плантаціях вони, як і іспанці, використовували працю африканських рабів, а ще так званих сервантів, європейців, які відпрацьовували свій переїзд, перебуваючи у тимчасовому рабстві. Тобто, що ми маємо в підсумку? Два абсолютно кардинально різні підходи. Іспанська імперія видобутку проти англійська імперія заселення. І саме ця різниця в початковій меті, власне, і визначила абсолютно різні шляхи розвитку майбутніх країн Латинської Америки та Сполучених Штатів.
Та за всім цим блиском імперського золота і величі ховається, звісно, неймовірно висока ціна. Для мільйонів людей в Америці, Африці та Азії епоха великих географічних відкриттів стала, на жаль, епохою великих трагедій.
І, мабуть, найстрашнішою зброєю європейців були зовсім не мечі чи гармати. Це були віруси, хвороби, до яких у них вже був імунітет. Віспа, кір стали для корінних народів Америки справжньою біологічною катастрофою. Ці невидимі вбивці поширювалися набагато швидше за самих завойовників, спустошуючи цілі цивілізації.
Тільки вдумайтеся в цю цифру. чотири мільйони. Приблизно стільки європейців переселилося за Атлантику до кінця вісімнадцятого століття. Це ж величезна хвиля міграції, яка просто невблаганно витісняла корінні народи з їхніх споконвічних земель.
Ну, а кінцевим логічним етапом цього витіснення стало створення резервацій. Це були спеціально виділені території, часто на найменш придатних для життя землях, куди насильно зганяли корінні народи. По суті, це були такі собі відкриті в'язниці, що позбавляли людей не лише землі, а й майбутнього.
І хоча формально епоха імперій минула, її відлуння ми відчуваємо буквально щодня. Сучасні кордони, мови, якими розмовляють у різних частинах світу, глобальна економічна нерівність – усе це сягає корінням саме тих часів. Розуміння того, як народилися ці імперії, це, по суті, ключ до розуміння світу, в якому ми живемо просто зараз. І це, мабуть, найважливіший висновок.